А ми продовжуємо грати у фіналі регіонального кубку. Так. нуль нуль, нагадаю, рахунок на даний момент. Вже рахунок став один нуль, це, це дуже похвально. Хоча, звичайно, за півхвилини це дуже довго. Хтось каже, яке довго. Дуже швидко. Так, о. Ну, раз ми такі голи пропускаємо, то нам, звичайно, тут робити нічого. А я хотів суху цей турнір виграти. Ну, нехай. Нехай. Удар! Та ну. Та ну. Ще один удар по воротах. Іть. Тут так б'є. І матчбол, дорогі друзі, ще один гол, і ми в котрий раз виграємо на регіональному. Перемога на регіональному кубці. Один нуль в котрий раз, вже напевно, що було в серії. Ну, вітаю всіх з перемогою. Але на даний момент нам потрібно зіграти з шведами. Ми знаходимося на четвертій сходинці, лише на два очки від лідерів від німців, португальців та французів. І якщо вони програють свої матчі, то у нас є величезний шанс. Ну, нам, в свою чергу, треба вигравати, це обов'язково. Шведи. Ну, на, у нас ціль, щоб ми виграли після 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 програ... після чотирьох пропущених м'ячів. Я не стану так ризикувати, шведи доволі серйозно грають в футбол. Точніше, футбол. Все ж таки, як, як це настільний футбол. Ех.
Ми просто не забиваємо. Коротше, я бачу, що на попередній серії вже в котрий раз це буває, так бачу, що в непарних серіях у нас, ну, я маю на увазі, що, ну, в непарних серіях ми якось будемо просто, просто я не знаю, просто вимикатися, це вже третій раз підряд. Ой-ой-ой, я хотів щось виграти. Шведи все попортили. От падлюки. От темнота. Ах. Знову не вдалося. Знову не вдалося. Ворота просто скала. Є. чотири один. чотири один ми виграємо шведів і ще п'ять м'ячів нам потрібно забивати для того, щоб виграти в сьогоднішній зустрічі. І лише один гол для того, щоб здобути як мінімум одне очко сьогоднішнього матчу. Удар! А ну. Ех. Иш. Вау! п'ять один. п'ять один ми виграємо. Ну і слава Богу. Ох, який обстріл. Там роблять шведи. Ой. Удар який. О! Перемога буде ми три виграли. В турнірі зараз шість один. Ну, я вас вітаю. Ми продовжуємо бути на четвертій позиції, але тепер ми зрівнюємо з першим, другим і третім місцями. Причому у всіх нас по сімдесят чотири забитих м'ячі. Але якщо дивитися по пропущених, то у Німеччині двадцять дев'ять, у португальців тридцять один, у французів тридцять чотири, у нас тридцять сім. Тобто навіть те, що ми шведам пропустили, навіть якби ми суху виграли, ми все одно були б на четвертому місці. Тому давайте, що у нас там наступний матч з турками. Давайте пришвидшимо час. Енергія у мене ще є. По-моєму, це так називається. Тому поїхали. Дуже цікаво подивитися на те, як турки будуть відбиватися в сьогоднішньому матчі. Агресивно вони атакують на початку зустрічі. Взагалі нічого нам не дають, не дають. По факту. І дивіться, навіть от коли я ударив, якось вже на мою половину відлетів м'яч. Ой-ой-ой. Слухайте, ну з такими передачами вони ще краще, ніж, ісп... із... із... ніж іспанці будуть. Дуже важко так грати. Але ми забиваємо, все одно один нуль. <clears throat> І ми трошки вже покращуємо. Гол! два нуль! два нуль вже розклеїлись трошки. Турки вже потихеньку починають розуміти, хто тут головний. Тож давай, давай. Ой-ой-ой. Це ж треба було так пропустити. І три один, на щастя, ми трошки зрівнюємось у рахунку. три один рахунок стає. Але нам спокою не дає. Удар ще один по воротах. Непоганий. Ще один удар, ай-яй-яй, як же з рикошету так влетів непогано, насправді. Але Небезпечно турки атакували по пустим воротам, я залишив їх пустими. Гол! чотири один. Але влучили вони тоді в штангу. Зараз я також влучаю в штангу, але цього разу штанга за мене. Від штанги м'яч потрапляє в ворота. Удар, гол! п'ять один! п'ять один, і ми можемо зараз п'ять підряд разів виграти. Це завжди для мене щасливе число. Не знаю, що воно для мене буде значити в майбутньому, але і побачимо. Ой-ой-ой. п'ять два. Матчбол то і зараз є, але не такий серйозний. Удар. Ем... Взагалі ніякий. Гол! Все ж таки п'ять підряд разів ми виграємо у... Точніше, ні, не турків. Взагалі п'ять підряд разів виграємо. П'ятий, п'ята перемога у турків. І я вас вітаю, дорогі друзі. Ми перемагаємо в сьогоднішньому матчі. Що ж, дорогі друзі, напевне, я зараз буду вже завершувати. Давайте глянемо, яка там у мене позиція до сих пір. До сих пір ми четверті. Німці не люблять пропускати, я так бачу, чи що. Ну що ж, дорогі друзі, дякую за, за увагу, дякую за те, що взагалі дивитесь ці матчі. Я, я ж маю з вами прощатися. Всього доброго, до побачення, нехай щастить. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, які ігри хочете побачити на моєму каналі. Па-па.